Привіт, мої красуні! З вами ваша б'юті подруга Женя. Знаєте, коли я гортаю стрічку інстаграму і бачу Гейлі Бібер, завжди ловлю себе на думці, як їй вдається мати таку бездоганну сяючу шкіру. Вона буквально світиться. Тож, дівчатка, сьогодні розкриваємо всі секрети. Що саме допомагає Гейлі підтримувати цей вау-ефект, які засоби обирає зірка і чи реально повторити її рутину вдома? Заварюйте улюблений напій і давайте разом розбиратися, у чому ж магія сяючої шкіри Гейлі. Перед тим, як розглянути конкретні продукти, давайте трохи дізнаємось про сам догляд зірки. Він не обмежується баночками. Модель дотримується стилю життя, який підтримує шкіру зсередини. Насамперед, це збалансована їжа. Зранку протеїн, яйця чи смузі, в обід риба, салати або гриль овочі, а ввечері знову легка здорова їжа. Вона обмежує цукор і глютен, а воду вживає регулярно. Це допомагає підтримувати чисту та сяючу шкіру. Окрім харчування, зірка регулярно займається пілатесом, силовими і кардіотренуваннями, а ще практикує контрастні ванни і сауну. Це не лише тонізує тіло, але й підтримує свіжість шкіри. До цього додаються медитації, дихальні вправи і теплі ванни з ефірними оліями. Такий підхід допомагає повністю відновлюватися і турбуватися про себе на всіх рівнях. А тепер, дівчатка, переходимо до найцікавішого – безпосередньо до б'юті-рутини та засобів, з яких починається ідеальна шкіра. Перший важливий крок у догляді, без якого не обходиться жодна зіркова рутина, це делікатне, але ефективне очищення. Навіть Гейлі зізнається, що ніколи не пропускає цей етап, адже чиста шкіра – це основа для сяючого вигляду та ідеального макіяжу. Зазвичай у ритуалах вона обирає ніжні засоби з сіка-комплексом і екстрактом центели. Саме такі формули зараз у тренді. Якщо вам близький такий підхід, сміливо звертайте увагу на D'Arbou Skin Balancing Centella Cica. Ця пінка ідеально підходить для щоденного використання. Не сушить, не стягує, водночас чудово очищає від макіяжу та забруднень. Піна має ніжну текстуру, легко змивається і залишає відчуття свіжості, наче ви тільки повернулися з відпустки. До речі, якщо у вас чутлива чи схильна до висипань шкіра, цей засіб стане вашим улюбленцем. Особисто я завжди рекомендую робити подвійне очищення. Спочатку використовувати гідрофільну олію або бальзам для зняття макіяжу, а вже потім цю пінку для ідеальної чистоти та здорового вигляду. Але зверніть увагу! Гідрофільні олії найкраще підходять для тих, у кого немає активних висипань або схильності до акне, адже інколи такі засоби можуть спровокувати подразнення. Якщо шкіра чутлива чи є висипання, краще обрати інший делікатний засіб. Після очищення шкіра потребує швидкого та глибокого відновлення pH. Саме цей крок часто виділяють дерматологи і б'юті-гуру по всьому світу. Не дивно, що в рутині Гейлі є місце для якісного тоніка. Легендарний тонер від Kiehl's – це чудовий варіант для цього етапу. Його легка формула без спирту допомагає делікатно збалансувати pH шкіри, підготувати обличчя до подальшого догляду та забезпечити відчуття м'якості вже з перших секунд.
Тонер містить сквалан, олію авокадо і вітамін Е. Ці компоненти не просто зволожують, а й допомагають підтримувати природний захисний бар'єр. Тож шкіра залишається комфортною і свіжою незалежно від типу, стану та пори року. Поділюся з вами своїм особистим прийомом. Я люблю наносити тонер долонями легкими аплікаційними рухами, не використовуючи ватний диск. Так волога максимально поглинається у шкіру, а засіб витрачається набагато економніше. Наступний крок у ранковому догляді у стилі Гейлі – захисна сироватка, яка працює як ранкова броня для шкіри. Repose Preventive від Matis – саме такий концентрат, який ідеально вписується у сучасну рутину з акцентом на захист та зволоження. Наноситься легко, швидко поглинається та створює невидимий бар'єр проти забруднень, синього світла та ультрафіолетових променів. Поєднання антиоксидантів та зволожувальних інгредієнтів допомагає уповільнити ранні ознаки старіння. Це саме той підхід до збереження молодості, якого дотримується зірка. Тож, якщо хочете почати день так само, як Гейлі, нанесіть цю сироватку перед кремом і SPF і захистіть шкіру з самого ранку. А тепер кілька моїх особистих порад, як зробити ранковий догляд ще ефективнішим. Сироватку треба наносити одразу після очищення шкіри. Візьміть кілька крапель на долоню, рівномірно розподіліть по обличчю та шиї легкими рухами від центру до периферії. Дайте засобу повністю вібратися, а вже потім переходьте до улюбленого крему та SPF. Ну і маленький б'юті лайфхак. Для максимального ефекту наносьте сироватку на ще злегка вологу шкіру. Так корисні компоненти краще проникають і допомагають утримати вологу всередині. А ще не забувайте про шию та зону декольте, вона теж заслуговує турботи. Наступний крок у рутині Гейлі – це комфорт протягом цілого дня. У багатьох зіркових ритуалах особливу увагу приділяють не лише зволоженню, а й саме антистресовому захисту від агресивних факторів навколишнього середовища. City Mood від Matis – це рятівник для тих, хто живе у великому місті чи багато часу проводить на вулиці. Крем допомагає шкірі залишатися здоровою і сяючою попри всі випробування міських реалій. Пил, зміна температури, смог, активний темп життя і навіть випромінювання від екранів гаджетів. Текстура у City Mood легка, але достатньо насичена. Шкіра отримує зволоження, виглядає більш гладкою і підтягнутою. Після цього обличчя дійсно виглядає здоровим, ніби ви влаштували собі маленький digital detox. Це ваш прямий шлях до ефекту скляної шкіри, яким славиться Гейлі Бібер. І наостанок, дівчатка, ще один важливий момент. Знаєте, як шкіра Гейлі Бібер завжди виглядає свіжою навіть після насичених зйомок чи перельотів? Її секрет – регулярне використання масок, які дарують шкірі миттєве оновлення та сяйво. Зволожувальна маска для обличчя та шкіри навколо очей від Eisenberg Paris – це справжня швидка допомога для тих моментів, коли потрібно освіжити вигляд і повернути шкірі сяйво. Її особливість – це мультифункціональність. Можна наносити як на все обличчя, так і на зону навколо очей. Також вона дарує глибоке зволоження, допомагає розгладити мімічні зморшки та зменшити сліди втоми буквально за кілька хвилин. У складі червоні водорості, кофеїн, екстракт зеленого чаю та формула з фірмовим комплексом, які заспокоюють, тонізують та перезавантажують шкіру навіть після безсонної ночі чи довгого дня. Я люблю використовувати цю маску перед важливими подіями або просто тоді, коли хочеться виглядати на всі 100 без зайвих зусиль. Всього 5-10 хвилин і обличчя має здоровий вигляд, а погляд стає більш відкритим. Спробуйте наносити товстішим шаром для експрес-догляду або залишайте на 15 хвилин для глибшого відновлення. Шкіра віддячить вам ніжністю та сяйвом. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво разом зі мною розбирати секрети догляду Гейлі Бібер. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь, аби не пропустити нові поради, і діліться в коментарях, які секрети вас здивували чи надихнули спробувати щось новеньке. Нехай ваша шкіра завжди буде здоровою, а догляд приносить тільки задоволення. До наступних б'юті зустрічей. Па-па!